Свіжозмонтований тепловий насос, установлений на кирпичі, тому що тут буде заливатися підлога. Вот, ось таке воно змонтоване. Значить, це заходяща вода із скважини. Поставили барашковий кран для того, щоб прикривати. Так як це кілія, вода близько, то, можливо, треба буде по чуть-чуть прикрити, щоб не багато води протікало через нього. Вот. Ставиться фільтр на цій трубі і все, кран-фільтр. Значить, збросна труба, ось вона просто підключається обичною ПНД муфтою. І от туди вони ушли, ці всі труби. Це шланг у нас для провода. Обязательно провод должен бути до насоса трьохжильний. І з заземленням. Розетка, куди включений той глибинний насос, ось вона така теж з заземленням. Повністю все заземляємо, тому що є блуждаючі токи. Во избежание цих всіх блуждаючих токів це все треба заземляти. Тепловий насос поставлявся з інструкцією. От. В інструкції є коди ошибок. От на 30 сторінці є коди ошибок, тому що буває різне. Буває, що оце тут насос не запустився, видає ошибку високий тиск. Ну, ось, високий тиск. І виходить, що якщо по цій книжці все зробити, прогнати воздух системи, або почистити цей фільтр, або просто крутнути осінню цей насос. От, і воно все буде працювати. Значить, по опаленню стоїть на зворотній трубі на обратці циркуляційний насос. В даному случаї це сімерочка. Дуже рекомендую їх ставити, так як тут теплообмінник, труба в трубі, він довгий, краще поставити не 100 ватні, а 130 ватні. Воно дуже тоді хорошо працює система. Стоїть кран для того, щоб почистити фільтр. І стоїть зворотній клапан для того, щоб сюди з ні з яких других обогрівачів не пішла гаряча вода. Буває, зворотній клапан ставимо там, десь на подачі. Ну, тут він встановлений тут, якби на обратці, все одно движення води не буде. Значить, обратка остається без всяких кранів, тому що тут є і клапан, і кран. На подачі ставиться кран, добрий такий кран паєчний. Вот. Що тут іще? Значить, в даного контролера вже є заземлення повністю всередині. На бочку пішло заземлення, на цей все з заземленням. Якщо його немає, бувало, що не ставили, то значить треба заземляти віддільно насос циркуляційний глибинний і також корпус теплового насоса і циркуляційного.
Тут встановлений от автомат 16, тепловий насос 9 кВт. Ось така моделька. Він потребляє 2,4 кВт. Цього автомата хватає достатньо. Після включення виникає пауза, ми її нажимаємо коротко на енкодер або на кнопочку ОК, і він ось так працює. Працює він доволі тихо. Я не знаю, там в децибелах не виміряли, але достатньо тихо. Тому що ми відкручуємо там болти внизу. Получається, що там є гаєчки, ключик на 13, вони транспортировочні, їх відкручуємо, і він доволі тихо працює і отак дружиться із кухнею, з літньою, із котельною. Що ще сказати по ньому? Він має доступ до Wi-Fi. Оцею кнопочкою його можна виключити. От. І якщо три рази нажать, то чотири рази нажать, то виникає QR-код. Так як це вже встановлений і люди ним користуються, я не можу вам QR-код показати. От. Але 4 рази виникає QR-код, ви його скануєте і управляєте ним через Wi-Fi. Отака ось проста система. Працює він на теплу підлогу, а також і на радіатори. От, отакий ось тепловий насос.